Один загиблий, 10 поранених, серед них дитина. Окупанти обстріляли прифронтові райони Дніпропетровщини. Впродовж доби ворог не раз завдавав ударів по населених пунктах. З чого стріляли, які громади постраждали найбільше, розпитаємо нашу Вікторію Ковальову. Вона зараз наживо зі студією. Віко, отже, тобі слово для подробиць.
Вітаю, Сергію. Величезну кількість боєприпасів адресувала москолота цієї доби саме Дніпропетровщині. Зокрема, під ворожі удари потрапили три райони області – Криворізький, Нікопольський і Синельниківський. По Синельниковському району били з ракет. Унаслідок цього обстрілу пошкоджені спортивна школа, будинок культури та сільськогосподарське підприємство. По Нікополю традиційно москолота била з градів та ствольної артилерії. Було три атаки, за які випустили вони понад 4 десятки боєприпасів. Та й куди цілили? Ринок, будівля суду, дитячий садок, ну і величезна кількість руйнувань в приватному секторі. Зокрема, два будинки зруйновані повністю, понад 3 десятка будинків пошкоджені, 2 десятка господарських споруд, плюс до того 15 п'ятиповерхівок, вони теж є пошкоджені російськими боєприпасами. Внаслідок цього обстрілу маємо 4 поранених, чоловік і жінка, відповідно, 53 і 54 роки госпіталізовані. Ще чоловік і жінка, їм надано допомога на місці, від госпіталізації вони відмовились. Проте найтрагічнішою була атака саме по Криворізькому району, Зеленодольська громада. Чому? Тому що там маємо одну загиблу жінку. Подробиці цього обстрілу прошу послухати далі прямою мовою рятувальників.
Ворог вдарив з ураганів по Зеленодольській громаді Криворізького району. Від обстрілів загинула жінка 59 років, поранено 6 дорослих та одну дитину. Всі 7 поранених зараз знаходяться у лікарні. Медики оцінюють стан 5 дорослих та 9-річного хлопчика як середньої тяжкості.
А ось за життя 42-річного чоловіка наразі борються лікарі, роблять усе можливе для того, щоб, власне, він вижив, тому що дуже серйозні отримав поранення внаслідок цього обстрілу, який відбувся вчора надвечір. Ну і ще маємо спростування наостанок недостовірної інформації. Зокрема, вчора вночі телеграм-канали почали ширити інформацію про нібито встановлення комендантської години з 23 по 25 серпня на Дніпропетровщині. Зателефонували ми до обласної військової адміністрації, там цю інформацію не підтвердили поки. Жодні всі розмови про встановлення ось комендантської, запровадження комендантської години на Дніпропетровщині, вони не є достовірними. Відтак, слідкуйте за новинами саме на нашому каналі, бо ми маємо вчасну і достовірну інформацію з перших джерел. Сергію.